Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 9 пункту номер 22. Аналогічний до 21-го, але чомусь тут одна точечка стоїть. Нам треба розв'язати систему нерівностей. І так, перша це складається у нас з двох нерівностей, одна квадратична, інша лінійна. 6 мінус 2х більше за 0. І так, перша, друга. Перша нерівність. Мінус 6х квадрат плюс 13х мінус 5 менше або дорівнює за 0. Це параболка гілочками вниз. Знайдемо її нулі. Сума мінус 13 добуток 30 це 10,3. Тільки мінус 13 і 30, значить мінус 10 і мінус 3. І на мінус 6 ми ділимо. Значить, це буде 5 третіх, а це буде 1 друга. Перевірю. 1 друга, значить, це мінус 6 четвертих плюс 13 других мінус 5. А да, все нормально. Перевірю тепер 5 третіх. Значить, тут буде 65 третіх мінус 5. А тут буде, значить, там 9 знаменнику, тобто мінус 50 на 3. 15 третіх мінус 5, да, це 0, все добре. Ну, це параноя. Це робити, звичайно, не обов'язково. І так, значить, yx. Що нас цікавить? Нас цікавить 1 друга. Нас цікавить 5 третіх. І гілочки вниз, значить, ну, якось вона ось так іде. Ну, тільки бажано, щоб вона проходила через цей 0, який я позначив. І так, тепер що ми хочемо? Тепер ми хочемо знайти ту множину іксів, де значення цієї квадратичної функції недодатні. А значить, ми розуміємо, що це буде ось ці два проміжки. Так, 1 друга і 5 третіх. 1 друга сюди, 5 третіх сюди. Тепер друга нерівність, вона лінійна, про неї, звичайно, ми поговоримо набагато швидше. Значить, 2х у нас має бути, я 2х перекидаю направо, менше за 6, х менше за 3. І так, значить, ікси менші за 3, це десь ось тут.
Далі перетинаємо. Буде незафарбований пунктирчик тут, ці дві зафарбовані, оскільки точки входять. Тоді х у нас мінус нескінченність 1 друга і 5 третіх 3. Об'єднання ось таких двох проміжків. І так, переходимо до другого. Друга система в нас містить дві квадратичні нерівності. Ну, друга, в принципі, винесенням спільного множника розв'язується. Це неповне квадратне рівняння. Ну, якщо ліву частину розглядати, маю на увазі. Так, а перше це тут вже дискримінант або вієта. І так, значить, це парабола гілочками вгору. Сума коренів у неї, у цього рівняння 7 добуток мінус 18, це 9 мінус 2. 9 мінус 2, все добре. І тут ми маємо, що десь ось тут нехай у нас точка 9, десь отут точка мінус 2, і ось вона як пішла. Цікавить нас менше за 0, тобто ми розуміємо, що нас цікавлять ікси, що знаходяться між коренями. Значить, від 2 до 9, ну, десь нехай ось тут це буде. Від 2 до 9. Тепер друга. Знову ж таки, я про це казав минулого разу. Надалі, ну, не цей пункт, а наступний вже точно, я в таких випадках буду одразу домножувати на мінус 1. Ну, а тут поки я запишу, що корені це 0 і 5. Парабола у нас направлена гілочками вниз. Y, X. І що ми тепер хочемо? Ось у нас є 0, ось у нас є 5, ось так вона пішла. А це означає, що менше або дорівнює за 0, вона буде d. Ну, ось тут вона буде. І ось тут. Нулі, звичайно, включаючи. Тоді на прямій це буде виглядати ось так. Що нас цікавить? Нас цікавить перетин. Тоді ось як це буде виглядати. Ікси у нас з півінтервалу 5, 9 беруть. 5 включно, 9 ні.
Так, добре. Тоді їдемо до... Стоп. Мінус 2 чи 2. Так. Чого в мене тут значення різні? Так. Ні, тут мінус 2. А, значить, тут має бути мінус 2, да? Угу, ясно. Ну, це типовий я. Так, тоді ось так. А, тоді тут буде 2 інтервальчик. Добре. Значить, х у нас від мінус 2 до 0 і від 5 до 9. Два півінтервали тут буде. Один кінець зафарбований, інший ні. Так, у нас же одна нерівність, мені вже страшно просто. Ну, одна строга, інша ні. Да, все нормально. Так, тепер переходимо до номеру 23. 9.23. Тут також дві нерівності, і нам треба знайти цілі розв'язки. Ну, що це означає? Треба просто розв'язати, а далі ми вже будемо розбиратись. Перша. Мінус 2х квадрат мінус 5х плюс 18 у нас має бути більше або дорівнює 0. Друга, х квадрат плюс 4х мінус 5 менше або дорівнює за 0. Перша, друга. І так розбираємось з першою. Мінус 2х квадрат мінус 5х плюс 18. Зрозуміло, що це парабола, гілочки якої направлені вниз. Знаходимо її нулі. Значить, сума 5 мінус 36 це 9 і мінус 4. І на 2 ділимо. Значить, 9 других і мінус 2. Мінус 2 перевірю. А мінус 8. Ага, от добре, що перевірив. На мінус 2 ж ми ділимо, да? Ось тут мінус 2 коефіцієнт. Так, тоді тут буде 2. А тут буде мінус 9 других. Так, перевіряю 2. Мінус 8, мінус 10 плюс 18 це добре. Перевірю ось це про всяк випадок. 81 друга. Плюс. Тут мінус. Плюс 45 других і плюс 36 других. Да, нормально все. Все добре, це 0. Значить, x, y. Тут точка 2, тут точка мінус 9 других. Парабола у нас поводить себе ось так, тому що гілочки вниз. І цікавить нас більше або дорівнює за 0, тобто ми розуміємо, що те, що знаходиться між ось цими двома нулями. І так, тобто це мінус 9 других 2.
Те, що живе тут, це розв'язки першої нерівності. Тепер переходимо до другої. І так, х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює, ні, не дорівнює, менше або дорівнює за 0. І так, зрозуміло, що це парабола, гілочки якої направлені вгору. Сума мінус 4, добуток мінус 5 – це мінус 5 і 1. І схематично зображуємо x, y, мінус 5, 1 і ось так. Цікавить менше або дорівнює, значить ось тут. Повертаємось сюди, мінус 5 це менше, ніж мінус 4 з половинкою, 1 це менше, ніж 2, тобто ось воно. Ну і такий невеличкий лайфхак, він не завжди працюватиме, звичайно, але якщо ми не говоримо про якісь олімпіади, то коли у нас з вами задача знайти цілі розв'язки системи, ми розуміємо, що множина має бути обмеженою, щоб ми ці цілі розв'язки могли просто перелічити. Тобто променів відкритих або там закритих, просто нескінченних, не має бути. Значить, що ми маємо просто розв'язками? Просто розв'язки у нас це відрізок від мінус 9 других до одинички. А тоді, якщо ми дивимося цілі, да, то у нас буде х належить, ну і що тут, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і 1. Тобто цілих розв'язків у нас з вами 6 штук. Переходимо далі. І дуже корисна перша тут буде нерівність у другій системі. Чому вона корисна? Зараз я про це скажу. З другою все зрозуміло. І я навіть з неї, мабуть, почну. Я оце позначу одиничкою, оце позначу двієчкою. Почну я з другої, тому що з нею все просто. До речі, ви можете так робити, ніхто не змушує розв'язувати саме у порядку слідування нерівності, можна робити в будь-якому для вас зручному. І так, гілочки направлені вгору. Нулі – це точки 0 і мінус 1. Тоді ми маємо 0, мінус 1, що воно поводить себе, чи вона парабола, наступним чином. Більше нуля, тоді це буде десь отут.
Що нам робити із першим? Ну, любителям теореми Вієта і тим, хто вже розв'язував самостійно якісь квадратні рівняння з параметром, зрозуміло, що тут робити. Корені тут видно. Ось тут сума коренів – це корінь з 5 мінус 3, добуток – це мінус 3 корінь з 5, значить зрозуміло, що ось це і будуть корені. Корисне це для любителів дискримінанту, тому що в школі нам кажуть зазвичай наступне. Теорема Вієта не для всіх, теорема Вієта для розумних, а всі інші дискримінантом ви розв'яжете будь-яке рівняння. Так от, насправді, не будь-яке. І не дарма я згадав про параметри, тому що можна підібрати настільки закручений вираз, що да, дискримінант у вас буде повним квадратом, але ви його можете не виділити просто. От як в даному випадку я спеціально зроблю це дискримінантом, тут цей повний квадрат буде, і його відносно легко побачити, але все одно потрібно не злякатись і піти сюди. Корисне це тим, що насправді теорема Вієта – це окремий інструмент. І існують задачі, існують квадратні рівняння, як правило, звичайно, там щось має бути з числами. Можна отут побільше коренів всунути, щоб корені бачились, а дискримінант був там, наприклад, з великою кількістю доданків, якихось там повний квадрат трьох доданків чи чотирьох. Тобто Вієтом, щоб все було видно, а дискримінантом, щоб довелось страждати. І до чого я веду? Дискримінант – це добре. І як перевірка, якщо у вас щось нормальне, ви, звичайно, маєте ним володіти. Але і теорема Вієта як окремий інструмент, не просто як допомога, щоб пошвидше було, а щоб побачити корені в таких ситуаціях, де дискримінант або не допоможе, або це буде довго і некомфортно, також треба мати на увазі. Як окремий, абсолютно незалежний від дискримінанту інструмент. От дивіться, що у нас є. Ну, якщо ми це зараз порахуємо, 14 плюс 6 коренів з 5, ну що з цим робити? Ну, так, записувати. Ні, ну, в принципі, можна. Тобто у вас корені будуть там якісь ось такі. Я не стверджую, що це помилка, насправді вони правильні. Але думаю, що в рамках самостійних робіт таке можуть і не зарахувати. Звичайно, що якщо ми говоримо про якусь олімпіаду, то все буде нормально.
Або якщо ми говоримо, наприклад, про НМТ, де у вас в віконечко треба вписати лише цілі числа, або там, здається, неперіодичні дроби йдуть, тобто з комою також щось можна, але ми розуміємо, що ось такий корінь, ну точно ми туди не впишемо. А значить, ми що розуміємо? Що ось це якимось чином має в повний квадрат згорнутися. Що треба помітити? Ну, їх треба знати. От такі квадрати і стандартні методи їх виділення треба просто знати. Подивіться, отут мінус 6 корінь з 5. І це був квадрат різниці. А отут плюс 12. Значить, мінус 6 і 12 – це просто 6. І якщо я не додаватиму оці 5 і 9 між собою, у мене ось це, це що таке? Це корінь з 5 в квадраті. Це 2 на 3 на корінь з 5, а це 3 в квадраті. Тобто це квадрат суми. Це ще відносно нормально. Є задачі, особливо з параметром, де вієтом коренів видно одразу, а в дискримінанті буде щось страшне. Воно виділиться, але скільки часу ви на це витратите, то інше питання. І тоді ваші корені ось тут. Ну, давайте так, я запишу це. Значить, корінь з 5 мінус 3 плюс-мінус корінь з дискримінанту. Корінь з 5 плюс 3, і це все на 2. Це дорівнює корінь з 5 або мінус 3. Те, що я сказав 5 хвилин назад, просто дивлячись на це рівняння. Сума корінь з 5 мінус 3, добуток мінус 3 корінь з 5. Ну, видно, що це х1 плюс х2, а оце х1 на х2. Але ми витратили дуже багато часу, і це знову ж таки, це за умови, що от я знаю, що робити з цим. Я його згрупував, у мене повний квадрат вийшов. Насправді, ось на цьому моменті можна підвиснути, це абсолютно нормально. Тому що ми звикли, що дискримінант у нас це одне там якесь число, ну максимум воно буде там якимось некрасивим. Ну і ладно, отак його запишемо і все. А тут, коли у нас з дискримінантом є якийсь вираз, і треба якось повний квадрат шукати, також ця думка може не спасти, що повний квадрат треба шукати. Можна отак от його залишити і все. Ну, в принципі, чисельно відповідь буде правильна. Але можна в рамках якоїсь роботи знизити оцінку, тому що відповідь не спрощена. Ну, в принципі, в даному варіанті, думаю, це буде досить обґрунтовано. І так, переходимо до того, що нас цікавить. Цікавить нас розв'язок цієї нерівності. Параболка у нас, що там, х квадрат, да? А значить гілочками вгору. Ось. Цікавить менше або дорівнює, значить ось воно.
Ось воно менше або дорівнює. Так, от сюди я зможу це всунути? Да, зможу. Значить, нехай тут це буде мінус 3. Оце буде корінь з 5. Ось воно. А ось тут нехай це буде мінус 1 і 0. Нас цікавить перетин цих розв'язків. Відповідно, ми розуміємо, що у нас буде, як і в попередньому, ось цьому маю на увазі, прикладі два півінтервали. Значить, х належить від мінус 3 до мінус 1 і від 0 до корінь з 5. Але якщо нас цікавлять цілі, то що ми маємо? Ну, мінус 3, звичайно. Мінус 2. Мінус 1 хотів би тут бути, але ця точка є виколотою, тому ні. На жаль, мінус 1 тут не буде. 0 так само, він виколотий. Одиничка нормально, двієчка нормально. Ну, я б тут навіть не показував ось це. Тобто, це досить очевидні речі, як для 9 класу, тому я б цього не робив. Зрозуміло, що корінь з 5 це десь 2,2. Відповідно, це більше за 2, менше за 3. Ну, якщо ви для себе вважаєте за потрібним це прописати, тоді, звичайно, можна. Таким чином, ми розв'язали номери 22 і 23. Знову ж таки, не розумію, що тут роблять дві крапочки, як на мене, вони за складністю абсолютно однакові. І, будь ласка, зверніть увагу на теорему Вієта як на окремий інструмент, незалежний від дискримінанта. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.